Рекорд. Для того, щоб викласти окремо, зараз буде окрема запис, відеоінструкція по роботі з блогами. Крім е, цієї відеоінструкції, у вас є мультимед... е, ну, в P D F інструкція в Moodle, як створювати блог. Отут у вас в Гуглі є таке поняття, як блогер. Для того, хто, у кого ця кнопочка, вона не завжди згори, вона може бути десь внизу. Отут є лінійка, за неї вчепились мишкою, прокрутили, і у вас тут є блогер. Блогер є і в смартфоні. В смартфоні більш незручно, все ж таки блог – це професійна робота, і більш зручно робити блоги на комп'ютері. В смартфоні їх зробити не дуже зручно. Натискаю «Блогер». І якщо ви вперше прийшли сюди, якщо ви не працюєте постійно з блогами, на жаль, у мене вже немає аккаунту, де я не працюю з блогами, у вас отут от буде пусте місце і написано «Створити блог». Створити блог. У мене це місце отут новий блог, тому що у мене багато блогів. І я пишу тут блог, самопрезентація Ірини Лапшиної. Ви приблизно, е, так, вже помилка в своєму прізвищі недопустима. Е, це те, що буде видно отут в назві блога. Це буде назва блога. Йдемо далі. Отут найважливіше місце. Отут я маю написати англійськими буквами, без е, пробілів, без точок, е, якусь назву, яка буде в інтернеті. Якщо ви реально хочете розкрутитись, ця назва має бути мінімальна. Ну, я її напишу Лапшина. І дивимося. О, блін, не, не допускає мене, недоступна ця назва. <clears throat> Ірина знову не дає. А, доступна, все, Лапшина Ірина доступна. От коли воно пише недоступна, це означає, треба змінювати. Якщо і Лапшина Ірина було б недоступна, я б почала додавати цифри. А, чим це класна адреса? Тим, що коли я її закину в соціальні мережі, її легко відтворити.
Все, зберегти. В принципі, ця адреса на сьогоднішній день не настільки актуальна. От новий блог. Що ми маємо? Як він зараз виглядає? Отут переглянути блог. А ніяк він не виглядає. На чорному фоні, мрачному. Сама презентація Ірини Лапшиної. Ну, тут мій аккаунт в Гуглі. Це в Гуглі аккаунт теж бажано мати непоганий, його оформляти з красивим своїм фото. Тепер будемо робити його красивим. Отут є тема. Тема. І дивіться, от зараз у мене оця мрачна тема. Я не хочу презентувати себе мрачною темою і нікому не раджу презентувати себе мрачною темою. Ну, разві що, якщо ви презентуєте собі, себе в суспільстві готів, чого я вам не раджу, тому що готи всі такі сумрачні і мрачні, я б не стала витрачати свій життєвий час на оте, оте все чорне і е, таке цвинтарне. Значить, тут я далі дивлюсь, якщо я збираюсь розказувати рецепти, а блог з рецептами, подумайте, от блог з рецептами отак піде, особливо платний, шукаєте різні рецепти, готуєте, записуєте на камеру, записуєте рецепт, пишете інструкцію, виставляєте, якщо там дуже смачні якісь, особливо якщо це їжа для похудання, чи їжа навпаки, там дієтична якась, то у вас блог уже розкрутиться так, що ви там на ньому будете заробляти. Якщо я хочу писати про косметику, якщо я хочу писати про мандри, то я беру різні блоги, я вибираю собі уже отут те, що у мене, ну, що мені зручно, ну, що, що мені подобається. Я можу, ну от я рекомендую uh, Simple Blog або от Dynamic Blog, або оце Picture Window. А чому? Тому що ці блоги дуже легко перероблюються. Отут от похмура, отут от весело. От я вибираю собі веселий, такий сонячний, зелений блог. Оце буде фон мого блога. Тепер, що ще я тут налаштовую? Отут написано «налаштувати». Я думаю, що мій блог будуть дивитися на комп'ютері. А комп'ютери зараз з широкими моніторами, щоб він не був отакий вузький, віконечка підглядати. Значить, я змінюю макет блога. Мені не потрібно стільки там всього. Я роблю одну, наприклад, Одна буде строчка для моїх адрес, для такої стабільної інформації і широка для новин, якими я там хочу про себе, що я там хочу про себе написати. Далі я змінюю ширину блога, вісімсот шістдесят – це мало, як мінімум тисяча сто, можна трохи більше. Ліва бічна панель двісті шістдесят нормально, це те, що пропонують. І все. Я уходжу, я натискаю отут на дискету, щоб у мене це застосувалось. Окей, я застосувала це. І тепер уходжу назад в свій блог. І тепер я йду на свій блог, оновлюю сторінку. І от тепер, як бачите, я виглядаю уже більш загадкова дорога в, кудись в майбутнє. Сонце, небо синє, зелена трава. І тут я така вся красива, з красивим фото. Для того, щоб оце був блог. Ну, в принципі, шукати порушення – це наскільки мені буде потрібно, наскільки не потрібно. І тепер, як я заповнюю цей блог? У мене є нова публікація, і у мене можуть бути сторінки. Нова публікація – це центральна сторінка. От тут я вставляю, завантажую так, ні, не там пішла, для чого я з комп'ютера, я не хочу з комп'ютера, фото альбома, у мене є фотоальбом, я можу знайти якийсь фотоальбом, от є моє фото, от я завантажила собі фото, вибрала, от я його завантажила і поставила ліворуч, от поставила своє якесь фото. Тепер отут я буду писати про себе все найкраще, що я хочу, щоб ви про мене узнали. От я не напишу тут всі свої тайни. Я, це не означає, це не рентген, це не доктор. Я виставляю це на загал, що я хочу своє виставити на загал. От тут я виставляю не просто так, а те, раді чого зі мною захотять познайомитись. Я тут можу написати про мій сімейний стан, але от якщо я позиціоную, якщо я хочу вийти заміж, от я не, не одружена і хочу вийти заміж, то я тут обов'язково напишу, що я поки що не знайшла своєї другої половини, і виставлю таке. Якщо я позиціоную себе як вчитель математики, я тут напишу, що я там Ірина Лапшина, любитель математики. Я можу рішати все, що хочете, за перший, за другий, за третій, за одинадцятий клас. Я знаю те, те, те. І, але, але, виставляти я це буду, у нас же ж мультимедіа, у нас же ж блог. Я можу тут виставляти все, що завгодно. Знову ж таки, я покидала собі вже в свій фотоальбом.
В свій фотоальбом я покидала собі те, що мене цікавить. Тобто я сюди завчасно зробила свої фото, які я там е, щось рішаю, щось у мене не виходить, з юмором, обов'язково гумор, обов'язково щось. Не треба позиціонувати себе як ікону. Ніхто не буде знайомитись з іконою. На ікону подивилися і закрили. А тут треба вас в життєвих ситуаціях, там десь ви на майданчику бігаєте, десь ви щось робите. Якщо ви хочете допомагати вчити маленьких дітей, ви тут з маленькими дітьми ходите за ручки, ви там зустрічаєтесь, ви, причому, якщо ви зараз не працюєте, ну не треба шукати десь якісь, а ви зайдіть на майданчик в дворі, там, де діти гуляють, і з дітками пофоткайтесь. А ну, дітки, давайте селфі, а ну, давайте те. І ви пофоткались, якісь, якусь ігру з ними пограйте, пофоткайтесь, виставіть сюди. Напишіть сюди про ваше найважливіше, що ви хочете про себе написати. Все. І далі ось тут, ось тут опублікувати обов'язково, підтвердити. Дивимося, що сталося з нашим блогом. Ну, я нічого не писала, я просто фото своє опублікувала. От тут буде написано, от тут ви побачили те, що ви хочете. Отут внизу іноді оця сторінка повторюється, вона мені не потрібна. Що я зроблю, як я позбудусь зайвих сторінок? Є макет. Отут макет, і я дивлюсь, що тут є. Мітки, які мені потрібні. Мітки я залишу. Чому? Тому що я їх туди поставлю адреси отих моїх блогів. От у мене є блоги, от туди в мітки я поставлю адреси своїх блогів. Як я їх поставлю? Редагувати. От тут от, е, так, ні, мітки не потрібно. Мітки це, дивіться, мітки це е, з мого цього блогу. Не треба вони мені, все, я їх вилучила. Це мені треба буде посилання вставляти, пробачте. Повідомити про порушення можу залишити. Шукати в цьому блозі можу залишити. Сторінки можуть мені бути потрібні, а от архів блогу мені не потрібен. Я не буду його дуже швидко оновлювати. І що мені ще не потрібно? Не потрібна рекомендована публікація.
Це те, що внизу у мене висить. І от популярна публікація. Кожного разу, коли я це зробила, у мене отут дискета «Зберегти». І тепер дивимося, що у мене получилось. Ну, получилось у мене те, що получилось. Получилось у мене сам блог, і внизу вже от у мене немає нічого зайвого. А мітки я можу і отут виставити, а перегляньте мій блог про інопланетяшу, а перегляньте то, а перегляньте все. Тепер, якщо ви хочете себе позиціонувати не в одній сторінці, то отут є сторінки. Нова сторінка. І, будь ласка, і от на цю нову сторінку я можу написати, отут от поставити посилання блога з інопланетяші. І от я його скопіювала посилання. Робимо це як в Word. Отут, дивіться, блог, ну, не тою мовою, ну, не, не суттєво. У мене завжди стоїть англійська мова, і вона мені завжди все псує. А тепер моя сторінка не буде нікому ви-, видна. Моя сторінка не буде нікому видна, поки я її не підключу. Уйшла з сторінки, прийшла знову в макет. Отут є сторінки, редагувати. І тут є тільки головна сторінка. Додати новий елемент. Назва сторінки. А я назву там не написала. Ай! Скасувати. Треба назву було написати. Ладно, пішли назад. Скасувати сторінка. Отут прийшли, на неї тиснула, отут написала сторінка один. Сторінка один, опублікувала, підтвердила. А от тепер пішла туди, куди я ходила. В макет, сторінки, сторінки, отут додати новий елемент, назва сторінки. От вона, сторінка один, натиснула, зберегти. І от там внизу ще раз зберегти. Зберігаємо всюди, де ми бачимо слово зберегти. Дивимося тепер, що змінилось в моєму блогі. От вона, сторінка один. От я пішла сюди, і отут у мене посилання на інопланетяшу. От, все, я можу ходити туди-сюди, куди хочу.
А дивіться, єдине, що не робіть отаких сторінок, яку зробила зараз я. Не робіть сторінок пустих, що там просто посилання. На кожній сторінці має бути якась картинка. Ну і вам завдання, завдання вам на наступний тиждень. На наступний тиждень у нас під час нашого заняття, під час нашого заняття ви собі або роздрукуєте, або випишете інструкцію з Moodle, як робити блог. Якщо у когось є бажання, ви можете його зробити завчасно, а на заняття туди ви мені просто його присилаєте і не приходите. Якщо ви е, е, щось переживаєте, або у вас не виходить, або у вас немає часу, не робите, я не займаю ваш вільний час, я не змушую вас займати ваш вільний час. Приходите на наступний тиждень, і ми з вами робимо ваші блоги самопрезентації. Єдине, що треба зробити до цього, це треба сходити кудись, сфотографувати себе так, як вам хочеться, так, як вам подобається, або вибрати у вас уже в інтернеті, які є фотографії, і придумати, як ви себе будете самопозиціонувати, тобто саме презентувати або самопозиціонувати. От ваше завдання на наступний раз. А наступного разу ми робимо блог самопозиціонування, тобто ваш блог презентації. Е, якщо ви не будете їм користуватись, я вам після покажу, як його видалити. Якщо ви будете його розвивати, то у вас оце вже буде місце, де ви можете себе розвивати, розкручувати, робити відомими. І колись, може, років через три-чотири я зайду кудись в інтернет, а там мої вже там от студенти, вони вже там супер якісь, їх уже запрошують кудись на серйозні якісь роботи, на серйозні проекти, і буде вам щастя. <laughs> Так, якщо є якісь запитання, то ви можете мені його задати. Якщо запитань немає, то у вас є час перед наступною лекцією попити кави, походити, відійти від комп'ютерів, поблимати очима, тому що сидіння за комп'ютером, воно не е, позитивно сказується на вашому здоров'ї, і ми бережемо наше здоров'я. Ну, тоді до побачення, до наступного тижня.
До побачення.
До побачення.